Сумська обласна державна телерадіокомпанія Слобода FM представляє.
Вересень 1941 року. З доповіді командира танкового корпусу генерала Генріха фон Фітінгофа, командуючому другою танковою групою генерал-полковнику Хансу Вільгельму Гудеріану.
Mein General, bei Putivl und Belopolje werden verbitterte Kämpfe geführt.
Мій генерал, у Путивля й Білопілля йдуть жорстокі бої.
Die Minenfelder und schlechtes Wetter aber verlangsamen den Kampfgang.
Мінні поля й погана погода гальмують хід бойових дій.
Der Gegner verteidigt sich hartnäckig.
Супротивник захищається стійко.
Besonders tapfer kämpfen Militärschulen-Kursteilnehmer, die unter dem Befehl ihrer Lehrkräfte agieren.
Особливо відважно воюють російські курсанти, які діють під командуванням своїх викладачів.
Kämpfen Militärschulen-Kursteilnehmer, die unter dem Befehl ihrer Lehrkräfte agieren.
Про яких саме російських курсантів говорив фашистський генерал? Хто став на шляху непереможної німецької танкової армади і ціною свого життя призупинив, хоч і ненадовго, її просування?
Зупинити Гудеріана.
Перші місяці війни. Незважаючи на стійкий опір захисників вітчизни, фашисти швидкими темпами просуваються до центру країни. Наприкінці літа 1941-го на правому фланзі Південно-Західного фронту склалася критична обстановка. Тут була фактично знищена 40-ва армія. В обороні виник пролом у кілька десятків кілометрів. Саме його повинен був закрити сформований загін особливого призначення, до якого входили курсанти і офіцери трьох військових училищ. З тих 17-18-річних хлопців, які взяли на себе грізний удар сильного ворога і дійшли до кінця війни, сьогодні залишилися одиниці. Час невблаганний, і тому так безцінні спогади живих ветеранів. Їм все сутужніше і сутужніше воскрешати з пам'яті події 70-літньої давнини. Вік, перенесені контузії, поранення. Полковник у відставці сумчанин Георгій Іванович Соломко після закінчення педагогічного вузу 2 роки викладав у школі на Полтавщині. У березні 41-го терміново був призваний в Червону армію. Його відправили навчатися у Ворошиловоград до полкової артилерійської школи сержантів.
Гол, гол, Андрюх, гол!
И война застала меня, как не смешно, на футбольном поле. Я был капитаном футбольной команды полковой. Мы играли в футбол, когда тревога была, нас позвали в подразделение со стадиона. Началась война. А в июле месяце меня окончил полковую школу сержантов, в звании сержанта направили в Сумское артиллерийское училище, где в составе отряда особого назначения я участвовал в боях.
До складу загону увійшли курсанти Сумського артилерійського училища, Харківського училища протитанкової артилерії, що також дислокувалося у Сумах, Харківського піхотного, всього близько 7 тисяч курсантів і 80 гарматних стволів на кінній тязі. Колона розтягувалася на 2 кілометри. Загін очолив генерал-майор Олексій Чеснов, на той час начальник Харківського артилерійського училища. Пізніше у зведеннях часто так і будуть згадувати: загін Чеснова.
И вот 27 августа 1941 года этот отряд выступил с задачей прикрыть узловую станцию Ворожба, потому что немцы в это время подходили в Сумской области, образовалась брешь примерно 50 километров. 27-го мы вышли во второй половине дня. 50 километров мы преодолели за одну ночь.
Кожну гармату тягли шість коней. Колона рухалася без зупинок. Дорога була дуже важкою, без твердого покриття. Переходили глибокий яр із крутим підйомом. Якщо запряжка на силу витягала 76-мм пушки, то щоб витягнути 122-мм гаубиці, доводилося приєднувати ще одну шістку коней.
29-го отряд был полностью сформирован. 28-го на платформах железнодорожных пехотные подразделения сюда подъехали. Уже отряд был сформирован. Но немцев в это время еще не было. Получили мы задачу выдвинуться в район города Путивль. И вот в 18 километрах севернее Путивля мы встретились с немцами. 8 сентября 1941 года произошел первый бой с немцами.
Георгій Іванович згадує, курсанти-артилеристи були озброєні карабінами. Я, як командир відділення, отримав самозарядну гвинтівку. Спочатку був у захваті, але потім його поменшало. Постійні осічки, коли бруд потрапляв у затвор. Зав'язував затворну частину носовичком, а при стрільбі її знімав. Не було у нас і протитанкових гранат, і пляшок із запалювальною сумішшю. Нам вручили по дві ручні гранати Дегтярьова, протипіхотну гранату. Вона при вибуху давала багато осколків, але проти танків, що слонові шеріт. Робили зв'язки з 5 гранат, однією ручкою до себе, 4 від себе. Підвезли нам і ящики з тирсою, у яких стояли пляшки зі звичайним гасом. До шийки пляшки був прикріплений великий сірник з теркою. Перед кидком його необхідно було запалити.
А что значит вторая танковая группа Гудериана? Это 17 полнокровных дивизий, среди них 5 танковых. Ну, представляете, превосходство немцев было огромным.
Волокитине. Саме тут, 8 вересня, курсанти прийняли свій перший бій. Село розташоване на високому правому березі ріки Клевень, притока Сейму. Сама річка не широка, 25-35 метрів, із крутим правим берегом, досить глибока і з мулистим дном. Лівий берег ріки – низина, луг. Через ріку перекинутий дерев'яний міст. Ранком під прикриттям трьох танків з'явилася колона німців. Вони йшли на весь зріст, у розстебнутих мундирах із загорненими рукавами, ведучи безперервний автоматний вогонь. Курсанти, у свою чергу, відкрили вогонь із всіх видів зброї.
Первый расчет готов. Второй готов. Огонь!
Удар був настільки потужним і несподіваним, що фашисти в паніці відступили.
Батарея капитана Филимонова разбила этот мост. Танк и самоходных орудий немцев уничтожила. Немцы здесь не прошли.
Потім на позиції загону був зроблений масований авіаналіт. Кілька годин курсантів запекло обробляла ворожа артилерія, і знову почалася атака. Але, незважаючи на великі втрати, наші хлопці не залишили позиції.
Після бою люди з навколишніх сіл уночі, зібравши документи, ховали загиблих. Після війни більшість тіл були перенесені в братську могилу у тому ж Волокитиному. Але люди говорять, що тут і сьогодні у лісах зустрічаються доглянуті могилки невідомих солдатів. У боях під Путивлем відзначився перший артдивізіон майора Кисельова. Взводи лейтенантів Луганського і Трейгера відбили атаки переважаючих сил супротивника і вогнем прямого наведення нанесли їм значних втрат. Німці почали сильніше тиснути, намагаючись форсувати Сейм, поривались заволодіти мостом. Майор Горошко під вогнем мінометів і кулеметів кинувся до нього і підірвав. Наступ німців було зупинено. У бою за Буринь відзначився курсант Тиквін. Він взяв на себе командування ротою, коли у рукопашному було вбито командира роти лейтенанта Птіцина, очолив атаку і сам виніс тіло загиблого при відході. Це був не єдиний рукопашний бій курсантів.
Мамо, мамо, я п'ятірку отримав.
Мамо, я зайду до Вітька.
Тільки недовго.
Мамо, а це ось Люда. Ну, я тобі розповідав.
Бои здесь очень ожесточенные были. До 8 октября шли бои в этом районе. Если немцы в первые дни боев наступали со скоростью до 50 километров в сутки, то здесь немцы топтались под Ворожбой и Белопольем почти 2 недели.
Рух колон танків Гудеріана застопорився. Але якою ціною це вдалося? На момент відводу загону особливого призначення в тил в окремих батальйонах залишалось по 3-5 чоловік. Пізніше, вже як історик, Гудеріан у своїй книзі «Спогади солдата» писав, що змушений був особисто виїжджати на нашу ділянку фронту для з'ясування причин затримки і переконатися, з якою майстерністю і відвагою билися курсанти з загону особливого призначення.
Капитан Олейник и курсант Тыклин были награждены орденом Ленина. 10 человек награждены орденом Красного Знамени. 12 человек орденом Красной Звезды и 14 человек медалью за отвагу. Вот это перечень всех награжденных в этих боях.
Через 2 місяці загін був розформований. Курсанти, які вціліли, були спрямовані в глибокий тил для подальшого навчання. З листа курсанта Сумського артилерійського училища Гліба Ткаченка, в майбутньому генерал-лейтенанта артилерії.
Місто Ачинськ, 28 березня 1942 року. Добрий день, дорогий тато. Вже пройшли останні заліки. По всіх основних предметах маю відмінні оцінки, а по іншим не нижче добре. Однак я не задоволений такими результатами. Можна було досягти кращих. Зараз, в останні дні перебування в училищі, учимося ще більш наполегливо, щоб охопити те, чого не вивчили до цього. Багато зусиль треба докладати в самостійній роботі над собою, щоб бути гідним високого звання лейтенанта-артилериста. Часто ми, українці, згадуємо нашу українську природу. Хочеться швидше потрапити в Україну, взяти участь у її звільненні. Від інших хлопців довідався, що німці в Сумах установили на Червоній площі шибеницю і знищили багато жителів. Я все забуваю написати тобі про Гришку, з яким я вчився в школі. Він теж був з училищем на фронті і вбитий розривною кулею в живіт. Безвісти пропав ще один однокласник. Інші сумські товариші всі живі.
Сьогодні вже немає Сумського артилерійського училища. Військовий навчальний заклад з глибоким історичним корінням, славним бойовим минулим, відмінною технічною базою виявився зайвим у сучасній незалежній Україні. Але класи, казарми та коридори величного палацу, відбудованого на початку минулого століття, не пустують. Тепер тут розмістився кадетський корпус. Юні ліцеїсти навчаються, розвиваються фізично, опановують ази військового мистецтва, офіцерський етикет.
Поступав в цей ліцей я тому, що підтримую військову традицію своєї сім'ї. У мене дідусь військовий, прадід теж військовий, і батько військовий.
Ну, я також вирішив бути військовим. Мені подобається ця професія.
Це дуже престижно і, навчаючись в цьому ліцеї, я прагну стати справжнім чоловіком, як то кажуть.
Що б побажав сивоволосий ветеран, який розміняв свій десятий десяток цим пацанам?
Так держать, как держали мы.
У передачі прозвучали спогади ветерана Великої Вітчизняної війни, полковника у відставці, колишнього курсанта Сумського артилерійського училища, бійця загону особливого призначення Георгія Івановича Соломка. Автор та режисер Олександр Бабуров. В епізодах журналісти Слободи ФМ.